І ось Лєна знову приїхала з поїздки. Розказуй, що ти привезла на цей раз.
На це, так, всім привіт. Е, на цей раз у нас компресор, шнеки, циліндри, телескопічні силові, ковши, мази, е, турбінки.
Де? Бачите, це у нас менеджери от їздять на спринтерах і привозять з своєї території будь-що, що вам потрібно відремонтувати.
Я працюю по Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Рівненській. Ну, якби це за два з половиною дні.
Угу.
Щоб, е, щоб, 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 щоб не витрачатися на нову пошту, якщо в людей немає часу.
Так що, а також. е, Да, це якщо не витрачається. А якщо срочно треба, то номер телефона Лени під відео. Е, звертайтеся, нова пошта також працює. Присилайте на ремонт.
Давай, давай ще е, там е, трошки мілочовочки.
Да, що? Пошли.
Дивися, такі мотопомпи віддають в ремонт, бачиш?
Ага.
Стартера, генератори, там, компресор терміновий треба зробити і поїде в Теофіполь.
Компресори нам.
Е, Турбінки імпортні, е, будь-які.
Якщо запам'ятали, да?
Якісний ремонт.
Ремонт сільгосптехніки. Е, звертайтеся, запитуйте, е, Лєна вам все підскаже.
Все, все, все включено.
Все включено. <laughs>